Всім привіт! Я продовжую грати в Game Dev Tycoon. Я не знаю, чи правильно я вимовив, це не важливо. На чому ми зупинились? Ми продаємо FIFA U P L, яка дуже добре продається, да, реально, триста тисяч примірників. Давайте генерувати. Як його? Ем, ну ви зрозуміли, так. Доволі хороші показники, так, мені це подобається. Тепер у нас є достатня кількість грошей. Можемо найняти персонал. Fuck, ідіть ви в дупу. Треба. Нажимаємо. Зараз. Ні, це не то. Е, тренування. Ось, управління персоналом. Бачите, у нас вже достатньо. Треба хоча б два робітники найняти, бо самим якось не дуже добре. Так, ви теж так вважаєте, я навіть не знаю. два мільйони за, за... Так, окей. Хтось тут кеп. Боже ж. Скіпаємо, скіпаємо. Давайте триста тисяч. Ем, так. А ти поки що... Ні, трену... Боже ж ви, як я люблю скіпати. Ну, ти поки що вивчай нову тематику. Ем, місто, так. Вивчай місто. Хтось тут кепав. Фуфау появився Спанч Боб, так. О, у нас з'явився маркетинг. Окей, зараз вам покажу, що це таке. Так. двісті п'ятдесят два дно. Так, двадцять п'ять. Ну, беремо найкраще. Боже. Скіпаємо щось у мене там. Ем, тренування. Ось так. Наймаємо ще одного. Це, тепер це буде програміст. Боже ж ти мій, головне, щоб гроші не закінчились до того часу, коли ми пишемо. Так, а ти поки що вивчай маркетинг і середні ігри також. Так, середні ігри. сто сорок технологій, сто... Що за фігня? Це взагалі дуже погані робітники, ну. Боже, в мене вибору немає. Вони взагалі якісь дно. Давайте сто шістдесят вісім, знаєте, як це погано? Це хоча б триста, це нормально. А нам взагалі якісь дно дали, боже ж ти мій. Ось це непоганий. Ну давай. Взагалі якесь дно. Ну, нічого, і не таке бувало. Так, може я щось неправильно зробив? Ну, не знаю, нібито я все правильно завжди робив.
Окей. Все, головне, е, треба, щоб вони відновилися. Чому він так е, швидше відновлюється? Боже ж ти мій, я не знаю, чому він не відновлюється. Давайте просто чекати. Тепер можемо... Так, мені треба цей контракт. Зараз зачекаємо, поки вони відновляться. Боже ж ти мій, знову від Sega нова консоль виходить. Окей. Ем, що ще можна зробити? От. Віртуальні трав... тваринки. Це якраз нам потрібно. Боже. Щось він взагалі дуже-дуже-дуже-дуже нешвидко відновлюється. Не знаю, у мене таке перший раз. У мене реально такі гроші закінчаться. Це досить сумно. Давай хай тренуйся. Ти теж тренуйся. Ем, код. Так, і ти, ти. Ти тренуйся на ось так. Все. Боже ж, окей. Нова консоль вийшла. Як бачите, коли ми купуємо ці тренування, вони всі підвищують рівень. Ем, щось я не дуже влучив. Навіть цього технології краще, ніж цього взагалі якесь дно. Зараз будемо виконувати. Будемо е, знайдемо велику компанію, і вони будуть видавати нашу ігру під замовлення, можна так сказати. Зробимо одну гру. Знайти. Боже, так, мені. Якщо хочете, можете поставити на паузу, почитати. Е, люба тематика. Ем, любі пригоди, окей. Військовий ар пе ге. Ні-ні-ні. Історія любий жанр. Так, а тут ем, тринадцять тисяч. Мінімальний рахунок сім. Ну давайте, давайте спробуємо. Пригоди. Пригоди. Ем, зараз подумаємо. Хоча підземелля. Взагалі якийсь дно, супергерой. Взагалі якийсь зараз буде дно гра. На ТЕС. А, до речі, треба купити. Ну, давайте ще спробуємо для дітей. Хоча, нехай всі пригоди, не знаю, котом. Пригоди.
Ем, троля. У мене взагалі креативності зараз ніякої немає. Так, зараз вам покажу деяку цікаву особливість. Боже, знову скіпаємо. Чому вони мене навчають? Дивіться. Так. Технологіст сюди, геймплей сюди. І це сюди. Так. Як бачите, вони загружаються, якщо це так можна назвати. М-м. Нехай так, треба зменшити навантаження. Ну, хоча б до п'ятдесят п'ять. От такий баланс буде, щоб він не заморився наш головний, і, а то його ка ка де впаде, коефіцієнт корисної дії, що вони всі молоко влучають. М, дякую, містер Кеп. Так, як бачите, вже є очки. Ем, то от сюди. Так, що нам потрібно? Пригоди. Нехай все буде на баланс. Ось так, дев'яносто, нехай так буде. Не знаю, це експеримент, я точно не знаю. В цій грі все відносно, так, тут не треба все так сприймати серйозно, тут як пощастить, от взагалі ніякого балансу немає цієї гри. Давайте рандомно. А ти на графіку. Може, це самоубивство. Дизайн світу, окей. Ось. Нехай буде якось так. Так, ні-ні. Е, Колін, Колін, де цей Колін? Ось так. Ідеальний баланс. Я не знаю, що вийде. Що вийде, то вийде. Взагалі якесь дно гра виходить у нас. Це дуже погано. У нас гроші закінчаться, нам ще дадуть штраф, якщо це буде дуже погана гра, але я думаю, що вона реально буде погана. І подивіться, яке це дно. Боже ж ти мій, баланс дев'ятнадцять десять. Це мені не подобається. Новий рекорд, окей. Ну, поганенька гра вийшла. Так. Ем, маркетинг. Ем, боже ж ти мій. Ем, вивчай нову тематику. Ем, транспорт, окей, взагалі. Я закрив глаза, я нічого не бачу. А та все це провал. Чому це пригоди супергероя, боже ж. Боже, нам дадуть штраф.
Боже, перша гра взагалі якесь дно. Так, зараз нам дадуть штраф двісті тисяч. Як бачите, це продажі нам дадуть лише відсоток. Ем, що? Нехай, нехай вони створюють. Нам лише відсоток дадуть. Так, але це теж прибутково. Нам дають лише відсоток від прибутку, тому що нам мінус двісті тисяч, але ми підемо в плюс. Маємо піти в плюс, я вангую. Так. Боже ж ти мій. Що ще? Ем, взагалі якісь... Не знаю, щось взагалі нічого немає цікавого. Чужі. Боже ж ти мій. Діалоги. Монозвук вивчай. А, у нас вже немає цих очок. Ну тоді тренуйся. Ем, так. А, ні, ні. Так, код. Нам зараз дадуть. Так, ми найкращі, плюс. Нам дадуть, як бачите, фанати. О, непогано. Мільйон. Але ми не є видавцем своєї гри, тому нам дадуть небагато грошей. Але плюс то, що наші ігри видають, ми стаємо більш відомими. Це саме великий плюс. Тому тільки в началі початку гри я рекомендую це робити. Давайте знову видавця знайдемо. Боже ж ти мій. Ем, історія. Давайте, життя, стратегія. Sims. Sims. Sims м'ясо. Хоча, ні, ні, це ніхто грати не буде. сімнадцять плюс. Хоча Sims є сімнадцять плюс. М'ясо. Так, ні. Про... Краще назвати реальність. Зараз. Фак. Все. Так. Окей. Що в стратегії? Це геймплей. І двигун. Ну, все дуже зрозуміло. Окей. А, ні, все добре, окей. Зараз почнемо. Просто я щось перепутав, бо ми нашого персонажа підкачали, якщо це можна так назвати. Потренували, так.
І це є добре. Так, окей. Інтелект. Інтелект. Інтелектуальний ти наш. Стратегія. Інтелект — це саме головне стратегії. Боже, діалоги. Ну, ось так. Ось такий буде баланс. Доволі дивний. Взагалі, зараз взагалі теж якась дно гра. Да, векеп, окей, можна відправляти, коли вони заморюються, можна їх відправляти в відпустку, щоб вони відпочивали. Даємо інтерв'ю. Окей. Голов-, головне не провалити цю гру. О, я вгадав з аудиторією. Так, Колін. Окей. Ем. Ем. Окей. Хе, ну окей. Так, графіка, окей, графіка не потрібна. Хай буде так. Зараз нам дадуть знову ажіотаж, це як він на українській буде, я пам'ятаю. Так, ну це більш-менш нормальна гра, це мені вже подобається. Це вже є добре. Давайте їх відправляти в відпустку. Так, окей, все. Нічого нового. Але це буде вже більш-менш. Давайте. Так. Що знову? Ви знущаєтесь? О, фейспалм, фейспалм. Їх увага на геймплей була дуже хороша. Ідіть ви в дупу, ідіть ви в дупу. Боже ж ти мій. Давайте створювати краще свою гру, а то вони взагалі знущаються. Головне, мінус. У нас вже пішов мінус фанатів. Окей. Давайте створимо зараз якийсь свій хід. О, ми знову, що таке, боже ж ти мій. О, що за... А ми винні, що ми не обирали цю платформу, йдіть ви в дупу. Це підстава якась. Окей, давайте створимо якусь... Екс... На сіквели ще не можна створювати. Так, платформа. GameLink для всіх. Ем, зараз, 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 віртуальний. І симулятор. Давайте якась для всіх. Як ця гра називається? Давайте назвемо якось Хот-дог. О боже.
Хот-дог. Так, хай буде через дефіс. Хай буде для дітей. Що тут? Окей. Так, що у нас там? Давайте подивимось. Мінус. Плюс. Норм. Так. Нехай от, ось так буде. Наш Гейб має створити хіт. Боже, ви задовбав своїми новими консолями. Що в п'ятий рік нашої компанії? Взагалі щось нам не перло, так? Чи можна так це називати? Ні. Нехай так. За що їм гроші хочу? Ні за що. Так, що вони? Давайте, давайте. Більше, що вони всі? Боже, oh my god. Це, звичайно, добре, що... О, це буде хіт. Я відповідаю за свої слова. Це буде хітяра. Неперевершена гра. Так, окей. Ось так. Ось так, це, це хіт. Це хот-дог для маркетингу. Я забув взагалі про маркетинг. Давайте самий дешевший. Візьмемо рекламу в журналах. шість ажіотажу. Якщо дуже довго не впускати гру, він буде просто падати. Хто не знав. І найкраще, коли тільки починаєте розробляти гру, беріть це хіт. У мене нема слів, це просто хітяра. А, коли вони ще апають level, в них більша зарплата. Так, не треба засмучуватись. М, давайте тренуйтесь. Ем, так, що тобі треба? Технології. Ем, так. Е, дизайн для піратів. І тобі роби свій код. Все. Все, це просто хіт. Я знову заплющую очі. Я ж казав, ось, ой, ой, я ж казав, нарешті бомбануло. Що, що ви робите? Яка дев'ятка? Що? Вісім? Ви жартуєте? Ідіть застреліться, мені більш вам нічого казати. Це хіт. А, fuck, ми випустили цю гру для дітей. Так, продажі мені подобається. Так, гроші. Це хіт.
Окей. Так. Генеруй. А ти. Так. Школа. Симулятор депутата зробимо. Звичайно. Так, монозвук. Новий двигун нема сенсу зараз робити, не знаю, як назвав. Але має вийти цей, як його, новий тип графіки. Може, я щось не пам'ятаю. Ніби все пам'ятаю. Досить дивно, що він досі не виходить. Давайте. Ось так. Так, і ти щось вивчай. У нас же чотири мільйони. А, так. Все. Um, так, вивчайте ще щось. Казуальні ігри я ненавиджу. Не знаю, вони мені ніколи не виходили, я вже це казав. Покращення її. Так, це все потрібно. Давайте ми просто це на майбутнє вивчаємо. Прості катсцени не бачу сенсу. Все. Ну, і ти вивч щось. Вивч прості катсцени. Все. Окей. У нас тепер є гроші. І це добре. Так. Середня. Game Link. Так, пригоди, пригоди тут погано. Ем, пригоди. Історія. Давайте подивимося ще видавця. Ні-ні, контракт це не те. Що, вони більше не хочуть, щоб видавати мої ігри? Ось, видавець. Ні, це погана платформа. А ось це вже можна. Життя стратегії. Що, ще один сім. О! О. Видавець Sega. Так. вісім відсотків гонорар, десять, дванадцять. Ну, звичайно ж. Це найкращий аванс. Давайте життя стратегії, так. Давайте робимо Sims. Sims New Life. Може, просто The Sims.
The Sims, окей. Хоча стратегія. Давай. Була не була. Головне, щоб гра себе окупила. І щоб вона вийшла нормально. Окей. Тут має бути баланс. Деякий. Ось так. Нормально. Давайте ще. Цей раз вже півмільйону витратимо, щоб якийсь був не рак. Ось так. Нам треба нормальні працівники. Окей. Беремо. Так. Все. Ні-ні. Так, все. Дизайн. Отак. Головне, бачите, вони заморилися вже. Треба їх відпустку буде відправляти. Треба наняти ще шоурива. Все. Потім у кожного персонажа буде своя спеціальність, яку за що він буде відповідати. Так, Гейб. Все. Що ви голови чухаєте? двісті дев'яносто. Що знову дно? Ви знущаєтесь. Ну я ж півмільйону витратив. Які найдорожчі. Беремо цього. Він найкращий. Не тренуйся. Так, їх треба буде ще кормити, гроші платити. Боже, а чому він не хоче йти в відпустку? Може, я щось не розумію. Все. Ну, нічого видатного. Головне, щоб гра пройшла. Battle fuck. Заплющив очі. Що нам з цим Сімсом так не везе? Що ми? Що їм не подобається? Їм не подобається мої летсплеї. Ідіть ви в дупу, ну. Ось. Так. Давайте трішки відпочинемо. Точніше, наші персонажі мають трішки відпочити. О, fuck. Це реально fuck.
Так. Генеруй. Так, інвестуємо в нашу безпеку, а то не дай Бог. Зараз такі тяжкі часи, все може бути. Ніндзя, давайте зробимо ніндзя екшен. Вон так. Зараз Сегу. На Сегу зробимо гру. З ніндзя. Так, давай швидше. Боже. Боже ти мій. А, платформа. Сі. Оця. Тематика. Ніндзя. Екшен. Для всіх. Український. Ніндзя. Окей. Що далі? У нас взагалі. Ми вже. Окей. Двигун. Цей. Геймплей. Баланс. Лагейп. Квести максимальний. Так, окей. Боже, як вчасно вони захотіли відпустку, якраз ми тільки почали розробляти нову гру. О, окей. Діалоги. Нехай цей буде. Інтелект, інтелект, інтелект. Максимальним інтелектом. Так. Нехай. Так, скільки я вже записую? двадцять шість хвилин. Стоп, маркетинг я взагалі як завжди забув. Давайте, це має бути хід. Давайте. Так, окей. Вони часто п'ють каву. Це не є добре. Нехай йдуть відпустку. Все. Гру майже зробимо. Багфікси, так, це як в Steam, Early Access, так. Мабуть, тут такого в цій грі так і не додали, так. Випускаємо сиру гру. Продажі чудові. Так. Ну що ж, з вами був Український геймер. Давайте на цьому вже закінчу. Дякую, що мене дивились. До нових зустрічей, мої любі друзі.